В полоні у сепаратистів в зоні АТО залишається 700 заручників. Деякі там вже понад 4 місяці, так повідомляє Міністерство оборони. Доля 1500 осіб невідома. Їхній офіційний статус – зниклі безвісти. Силовики планують провести цього тижня масштабну спецоперацію з визволення полонених. Чи є у бранців шанс? Дізнавалась Олеся Варламова.
Це оголошення у соцмережах – остання надія дружини. Волонтер Артем Хорошайло дзвонив їй більше місяця тому. З того часу зв'язок з ним втрачено. Зате щодня жінці телефонують різні невідомі.
Все утверждают, что либо знают, где он находится, либо они как-то каким-то образом его удерживают, то есть требуют деньги. Ну, как бы, когда разговор доходит до того, чтобы ему хотя бы просто дали трубку, чтобы я услышала, убедилась, что это он, ну, на этом, в принципе, все рвение заканчивается. Я обращалась в СБУ, во всевозможные организации.
Медицинские документы, фотографии и так далее.
Це головні докази тримання в полоні. Київська група юристів-волонтерів направляє матеріали про злочини терористів до Європейського суду. Координатор проекту Олег Веременко каже, група визволила вже 30 бранців. Терористи діють безкарно, утримують людей, катують і навіть убивають.
Говорят, что все, ты наш раб, мы тебя можем продать, можем убить, можем сделать с тобой все, что угодно. То есть, и вот в этом нарушение состоит. И Украина, и Россия являются подписантами Европейской конвенции по правам человека, которая говорит, что каждому человеку гарантировано право на жизнь, право на свободу от пыток и право на свободу от незаконных арестов.
Близьким полонених радять повідомляти про зниклих і не виконувати вимог бандитів. Юристи співпрацюють із силовиками та Міністерством оборони.
Отсюда и заходили через Ясиноватую.
Голова координаційного центру при Міністерстві оборони Юрій Тандіт показує, якими шляхами добирається до місць зустрічі з терористами. Він брав участь у визволенні тисячі бранців.
До Рождества большинство ребят вернется. Мы готовимся к освобождению. Более того, с нашей стороны мы выполнили обещание. И в любой момент, даже завтра мы готовы, отдав людей, которые связаны с ЛНР, ДНР, можем забрать наших ребят.
Подробиць Юрій Тандіт розкрити не може, але каже, учасники операції до неї повністю готові. Обіцяє, невдовзі Міноборони сповістить про визволення полонених. Олеся Варламова, Микола Чеботарьов та Валентина Бречко. Перший національний.